Всім хай! Починається з сьогоднішнього дня другий семестр. Зараз у нас третє лютого. Та буду вам показувати, бо відео не виходило дуже давно, бо спочатку я поїхала в Німеччину відпочивати, потім я <laughs> здавала сесію, потім я знову поїхала до Німеччини перед останнім іспитом, бо було багато часу між іспитами. А потім я приїхала назад в Братиславу, написала іспит, і на наступний день я поїхала до подружки в Австрію, в Грац. Тільки зараз я повернулася вчора, та сьогодні в мене вже починається навчання, тому покажу вам, які предмети будуть, які в мене враження від вчителів і все таке. Тому їдемо зараз на першу пару, але перед цим я заскочу до нотаріуса з моїм братом, тому що йому треба йти до поліції робити В Н Ж. І щоб він міг піти сам, треба підписати мені документик в нотаріусі, що я йому дозволила це зробити самому, бо йому ще нема вісімнадцяти років. А я не хочу йти туди в поліцію, тим більше в мене пари всі в цей час, які не можна пропускати.
Все, ми вже все підписали, зробили всі копії, що нам було потрібно. Ідемо зараз в якийсь магазин, куди це треба брати, і їдемо в університет. У мене сьогодні тільки лекція, тому можна вважати, що вихідний. Вже закінчилась пара, нас відпустили трошки раніше, майже на годину, слава Богу. Тому що коли починається семестр, перший тиждень чаще всього відпускають трохи раніше з пар. Я їду в торговий центр, повернусь додому, розкажу вам своє враження про цей предмет, але він схожий на нашу інформатику, який був на першому курсі.
Коротше, я вже вдома, і в мене сьогодні була пара «Інформачний систем подніку». А це, я так розумію, продовження інформатики, яку я переносила. І в цьому році я її здала, тобто все нормально. <laughs> А ось, та наразі мені дуже понятно, не зрозуміло, що ми там будемо робити, бо нам сказали, що ми будемо працювати в декількох програмах, робити семінарну роботу. Я так думаю, що це буде якийсь проєкт. І ще буде як контрольна робота і іспит. З цього всього м- поки що я не розумію, буду взагалі я ходити на лекцію з цієї па-, з цього предмету, але подивимось.
Да, завтра в мене трошки більше пар. Я вам зараз спробую сказати, які, бо я не пам'ятаю. Подивлюсь на годиннику. Завтра в мене зранку практика з цього предмету: інформатика, informačný systém podniku. Потім в мене finančné účtovníctvo та ekonomické аплікації Microsoft Office. Я теж не знаю, що ми там будемо робити, бо до цього ми вже проходили, проходили Excel та Access. Тому я не знаю, що там може бути. Подивимось, які програми ми будемо проходити в Microsoft Office. Сподіваюся, це не буде PowerPoint і Word, тому що це буде максимально нецікаві пари. Йоу!
Вівторок. Ідемо на практику з предмету, з которого вчора була лекція. Потім в мене ще, по-моєму... А я вам вчора казала, які в мене сьогодні предмети. Тому йдемо, я вже чекаю кінець другої практики, бо я хочу додому поїсти. Я не встигла поїсти, бо я трошки проспала. п'ятнадцять хвилин буквально не вистачило. У мене перерва, йду додому їсти, трошки подивитись Левів на джипі. Та купила собі книгу з фінансового учтовництва за двадцять три євро. Ви чого? Це дуже дорого. У мене, напевно, в зимньому семестрі всі книжки разом вийшли десь в таку ціну. Такий піджак, але не знаю, напевно. Іду на танці, не була на танцях, мабуть, приблизно місяць. Сама в шоці, я не знала. Тому що були іспити, мені було ліньки ходити на, на танці, потім у мене був трошки такий depression moment <laughs> через іспити. Потім я поїхала знову в Німеччину, потім я повернулася буквально на день і поїхала до Австрії. Тому я якось не ходила на танці, не попадала, або мені було дуже лінь, або я не хотіла нічого робити. Тому так. Тому я зараз я йду на Heels.
Перший раз за дуже довгий період. І я вам не розповіла, що я думаю про своїх нових вчителів і про предмети. Був в мене сьогодні інформачний... Боже, я забула цю пару, я вам тут напишу, бо я реально забула, що була за пара <laughs> зранку. Е, інф... А, інформачний систем podniku. Е, там вчителька, яку я знала і що про неї розказували, бо вона багато що вела у інших груп. І вона виявилась краще, ніж я думала, але на цій парі я хотіла заснути, бо вона розповідала все дуже довго, нецікаво. Просто не якусь е, вже практику, а просто що буде відбуватися на цьому предметі. І через це мені було дуже нудно на її парі. Потім в мене була фінанс... Фін... фінансове учтовництво. Там вчитель дуже непонятний. Я заздалегідь подивилась всіх вчителів, яких було можна подивитись на Фейсбуці, щоб просто подивитися, як він виглядає, і по Фейсбуку з його думками е, мені, мені він сподобався. Але він такий активний, такий е, гуморист, тому що не знаю, такий странний чувачок. Потім в мене була пара е, економічні аплікації в Microsoft Office. Я вже не хотіла йти на ту пару, тому що мені сказали, що це буде дуже складно, я не розуміла, що там буде відбуватись. І це був вибірковий предмет, тобто я його не вибирала, я просто забрала, що залишилось. Я хотіла психологію, якщо вона була замість цього, да, замість цього предмету можна було обрати психологію. Е, тому так. І я сиділа сьогодні на лекції, і мені дуже сподобалось. В неї нас веде продекан. І він настільки просто і цікаво розповідає, що я навіть його слухала всю пару, я була в шоці. І він сказав, що в нас будуть вести у деяких груп інженери. А інженери – це дуже молоді вчителі, яким двадцять з чимось років. На вигляд, як визналось, вони сиділи, сиділи поряд мене на цій лекції, на вигляд їм років двадцять п'ять. І мою вчительку мене з... трошки вразило її прізвище, бо прізвище в неї було не словацьке на вид, <laughs> на вигляд. І я її знайшла в інстаграмі, і ще й виявилось, що вона українка. В мене буде вчителька українка. Я це подивлюсь завтра зранку.
Nasleduje zastávka.
Next stop.
Отдай, скажи. Ладно, забирай. Давай, пережовуй бистріше, скоріше. Давай, забери, та забери. Ой, шип. Тримай. Хочу вам посхизуватись. Мені тільки що прийшла оцінка з менеджменту, це предмет, який я переписувала. Єдиний предмет, який я переписувала два рази в цьому семестрі. А, і я через нього верталась в Братиславу з Німеччини, щоб написати цей іспит. І я його склала. Мені тільки що прийшла оцінка, там дуже неприємний був вчитель, його всі не люблять. І в мене чітко мінімальний бал, тому що, як я знаю, він може тобі з, е, забирати бали, якщо ти пишеш не, не науковою мовою, а своїми словами. Якщо ти іностранець, якщо ти жінка. Він такий, типу, там <clears throat> непонятно, чому він так робить, як він це взагалі аналізує і оцінює. Тому я просто рада, що я не зустрінусь з цим вчителем а, на наступному році.
Bodkočiara A dva rovná sa sedem, zátvorka bodkočiara.
Ale vychádza to z tohoto princípu, o ktorom sme si hovorili, že my
Всім привіт, це влог Мілани. Ура, я попав в цей влог. Yes. Yes.
Йоу. Зараз у нас шість п'ятдесят вісім. Мені виходити через буквально п'ять хвилин. І я їду на фізкультуру, на пілатес. Хотіла знову попасти на бадмінтон, але коли вибирала на фізру фізкультуру, то в мене почав виснути сайт, і я не встигла. Тому що довго його перезавантажувала. Я не встигла вибрати знову бадмінтон. Тому я вибрала пілатес.
Йоу. Ідемо на пілатес. На жаль. Він в мене вісім ранку до дев'ятої тридцять, але по факту може бути до дев'ятої. І потім в мене аж на одинадцяту лекція. Я ще не знаю, може я встигну додому поїхати, бо я не хочу сидіти в універі півтори години. А <clears throat> потім в мене от таке вікно і практика аж на пів сьомої вечора. Я люблю четверг. Просто кайф.
Я не хочу. Я не хочу туди йти. У мене закончилась фізкультура, я ще купила три книжки. А, та скажу, що пілатес мені сподобався добре, незважаючи на ту саму вчительку. Коротше, у мене в минулому семестрі була фізкультура, інтервалові тренування, тренінг. І там була вчителька, і вона мені зовсім не подобалась, бо вона показувала якусь фігню. І в цьому семестрі я попала на пілатес. Це була та ж сама вчителька. І я це потім зрозуміла, коли вже при... перезаписалась в розклад. І я така, ні, знову вона. Але на пілатесі вона норм, вона не дає таке тяжке щось, і це тебе просто як ранкова розря... розрядочка. Зарядка. А що мені це? Це коштувало все п'ятдесят євро. Навіть трошки більше. Треш.
Коротше, funny fact, <laughs> я вже вдома, але зараз одинадцята десять, я мала бути на лекції. Але десь з зимнього семестра, десь з середини цього семестра та все, та весь час, коли у нас були екзамени, кожного, кожного четверга, майже кожного четверга в нас, у мене шип кричить, кричить, майже кожного четверга нам пересилали е, лист, що замінували університет і все таке. І відміняється все там до, з якогось до якогось часу. І сьогодні у нас четверг, який так люблять ці аферисти, до речі, дуже люблю. Аферисти, і в нас також в четверг замінували університет. Типу. Тому ми сьогодні, я поїхала додому.
І розповім зараз вам за вчорашні пари, тому що я вчора забула. Перша пара була з Excel, з тією самою українкою. Мені дуже було цікаво послухати її акцент, чи чутно і чутно. Іноді було чутно якісь невеличкі помилки, але це пофіг. Може, словацькі вчителі теж говорять, просто я, тому думаючи, що вони носії мови, їх не чую. А як і всі інженери, молоді вчителі, вони якось не дуже впевнено це роблять, тому я весь всю пару думала, ну що ж таке, чому всі молоді, то такі класні, але нібито самі нічого не знають. Ну, дуже часто видно, що вони підглядають в готові презентації, які нам не скидаються, тільки є в них, щоб розуміти, правильно вони щось роблять, роблять або ні. Е, та потім в мене була пара з накладовий контролінг е, та лекція, і вона була дуже нудна. Потім була з цього ж предмету практика. І в нас реально класна вчителька, вона бомба, мені сподобалось. І потім була німецька мова.
Так, звезда. Что мне сказать? Всем привет. Всем привет, дорогие подписчики.
Ми були на Heels. Я спала і забула, що я знімаю влог.
Я була трошки окей. Ми зайшли в магазин, я ще взяла шампіньйони для пасти. Буду зараз готувати пасту і їду додому. Була трошки окей, то вона мені дала гараж. Йоу.
Коротше, сьогодні ж була бомба в університеті, тому я не була на останній парі. Нам е, написали, що, можливо, це буде онлайн, але наша вчителька створила Teams, і я вже думаю, точно буде онлайн пара. Але вона написала, що вона просто скинула презентацію і просто прочитайте її і все. Тому вона мені вже подобається, я не думаю, що вона злюка, <laughs> тому що онлайн-пару не було. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.